На Одещині попрощалися із загиблим морським піхотинцем. Плетуть маскувальні сітки, в'яжуть шкарпетки та килимки, як жінки піклуються про військових ЗСУ. Свято настання весни та обрізки виноградної лози. Як болгари Одещини відзначають Трифон Зарізан.
У греко-католицькій церкві Чорноморська, що на Одещині, попрощалися із 47-річним військовим Любомиром Ткачуком. Він загинув 9 лютого на Донеччині під час артобстрілу.
Очень светлый человек такой, он всегда веселый, улыбчивый, трудолюбивый, всегда с комплиментами, там хорошо выглядишь, обняшки такие, знаете, ну такие вот стосунки были такие, дуже приємні. Общались, дружились, встречались, отмечали праздники, ходили друг к другу в гости. Ну, как говорит, человек, который всегда может прийти на помощь. Вот позвонил, сказал, что Любчик, ты мне нужен, и вот он придет и сделает все, что надо.
Попрощатися із захисником прийшли рідні, друзі, побратими та колеги з його мирного життя. До початку повномасштабної війни чоловік працював у Чорноморському порту. У перших числах березня пішов до військкомату.
Він цього хотів. Він хотів захистити своїх рідних, своїх близьких, свою країну від ворога. Я його запам'ятаю дуже світлою людиною, дуже позитивною, завжди усміхненою, життєрадісною. Він був дуже добрий до нас, дуже щедрий, він дуже нас любив всіх.
Я вручаю вам цей прапор як символ держави, яку вірно і до кінця захищав ваш син, ваш чоловік, ваш батько.
Навіть не було тіні сумніву про те, йти чи не йти. Так, викликало багато сліз, коли він пішов. Ми дуже переживали, ми щодня молилися. Але його рішення було незламним. Він сказав, що це обов'язок його, як кожного свідомого чоловіка, в першу чергу. І ясна річ, що переконувати сонце не сходити, переконати дощ не падати і переконати Любомира не захищати свою землю, це було неможливим.
Поховали військового на кладовищі поруч з іншими захисниками України.
Він загинув в боях під містом Вугледар, ну, Переїжджаючи з однієї позиції на іншу позицію, і були під обстрілами, своєю відвагою і мужністю завжди нам додавав сили, додавав відваги, завжди був попереду нас. Був великою людиною, так можна сказати, що ніколи не підвів і ніколи не показав поганого прикладу. Завжди був, я його завжди називав своїм старшим братом.
Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Я німка, є молдавани, українці, он болгари в нас є. Всі різні, так, а робимо одну справу.
Це мешканки одного із житлових масивів Одеси. Майже рік тому вони об'єдналися задля допомоги українським військовим. Жінки плетуть маскувальні сітки.
Ми один одного до війни, ніхто нікого не знав, хоч ми жили тут. Сітки ми віддаємо напрямую хлопцям. Хлопці нам дзвонять, надо сітки білі, надо сітки зелені, ми їм робимо.
Деякі з учасниць групи «Сітки для ЗСУ» власноруч виготовляють і інші речі. Хтось окопні свічки, інші в'яжуть шкарпетки чи килимки.
Оце все мої роботи. До війни я не в'язала, не плела килимки жодного разу, ніколи в житті. <laughs> Це так обставини заставили руками, без крючка. Так. Військові наші, коли сідають на бронетранспортер чи десь, їм холодно сідати на метал чи навіть колись присісти десь, чи навіть покласти під ноги, коли стоять, їм щоб було тепліше, хоч якось полегшити їхнє життя там на фронті.
Ми до вас баночки принесли, кому можна віддати.
Дякуємо.
Розпочали вдома, на своїх кухнях, зі своїми каструльками, <laughs> зі своїми чайничками, як говорять, так, на газовій плиті ми топимо парафін, потім ми ріжемо картон, я хожу його шукаю, у нас серце гріє душу. Коли скидують відео, де наші військові підпалюють ці свічки і говорять «дякуємо».
Кожна з волонтерок має свою історію.
Родом з Донбасу, міста Краматорськ, яке зовсім близько від Бахмута. Нас ще в квітні вивезли волонтери, коли на залізничному вокзалі розбомбили ракетами. Ось з квітня я мешкаю в Одесі.
Поруч із мамами діти, вони плетуть сітки на рівних із дорослими, а коли втомлюються, підіймають всім настрій.
Не здавайся, Україна, рук своїх не опускай. Переможе неодмінно розцвіте наш рідний край.
Добър ден, скъпи стопани! Дар от нас в чест на днешния празник Трифон Зарезан. Ето ще връча на стопанина. Благодарим ви. И много благодарим. Добре заварили.
Та й отгоре, колкото, щоб да не ви мешаем, ви си го режете по-вашому. Ще отрежем тази пръчка за здраве, за урожай и да пълни бъчвите.
Це обряд відкриття болгарського народного свята Трифон Зарізан, Дня виноробів. Щороку у Болграді намагаються дотримуватись усіх традицій, розповідає родина виноградарів Наталій Анатолій Гайдаджи.
В детстве наши бабушки и дедушки, в моем детстве, я помню, что они этот праздник всегда праздновали, всегда его чтили. А потом со временем, наверное, он забылся, не знаю даже, почему он забылся. А он последние лет 10 мы с удовольствием его празднуем, потому что
Даже больше, лет 20 мы уже сами даже сами собирались, даже без такого уже количества людей.
Просто приходят друзья, ходим у одних виноградники, у вторых.
с друзьями, да, собирались.
Мы с одного двора в другой поздравляем друг друга, обрезаем виноград, и таким образом проходит наш праздник.
Ну что, каждом
А це подвір'я власника виноградника Анатолія Христєва. В цей день він приймає гостей із гарячою їжею та різними сортами вина, які самостійно оброблював протягом року.
Обрезка винограда, как сегодняшний Трифон Зарезан, я считаю, что это такой праздник, который праздновали наши предки, и мы их, ну, как бы сказать, продолжаем, обрезаем, поливаем, а потом выпиваем, а потом угощаем, ну и, что сказать, и реализуем.
Щороку виноградарі обирають того, хто отримав найкращий врожай та виготовив найсмачніше вино. На цей раз ним став Сергій Савін. Чоловіка нагородили титулом царя Трифона.
У каждого болгарина испокон веку так, у каждого есть виноградник. Мы выращиваем виноградник, делаем прекрасное сухое вино. И в традиции у нас такие, что если к тебе пришел гость, обязательно мы его встречаем с чарочкой вина. Поэтому, ну, меня выбрали сегодня царем Трифоном. Ну, как-то так. Объяснить не могу, но так решили, так меня выбрали. Есть скептики даже среди нас, среди болгар, которые заявляют что-то типа это очередной день, чтобы напиться. Вот есть и такие, которые так заявляют. Но я считаю, что они в корне не правы. Эта традиции длятся с тех пор, как сюда заселились наши, длятся с нашей прародины.
Свято назване на честь святого Трифона, покровителя виноробів. Аби наступного року врожай був багатий, з першою обрізаною лозою проводять обряд годування.
Это праздник виноградарей, праздник земледельцев, праздник корчмарей, то есть людей, которые занимаются реализацией своей продукции. Сначала, конечно, так как мы все православные, делаем крест, надрезаем лозу, поливаем ее вином, посыпаем пеплом от вредителей, кормим это хлебом, рушником мы утепляем, может быть, тепло, что было, и поливаем корень водой. Вот это сам обряд, это в том, то есть это начало обрезки винограда. С сегодняшнего дня уже можно дальше, мороз, ничего уже не будет помехой виноградарям для того, чтобы делать обрезку винограда.
Дмитро Васильєв, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одещина.
В Одеському музеї західного та східного мистецтва відкрили виставку під назвою «Лютий стиль». На ній представили 50 робіт п'яти митців. Всі твори мають воєнну тематику.
Інфоповоди надихатися люттю, вони кожен день, декілька разів на день, там, через день, вони постійно є. І кожна робота, вона захвачує якийсь попередній кусок, який вже я частично там, ну, там, для себе хоча б там чуть відрефлексував. І на цій роботі намальований такий схематичний сатана. Все, що тут зображено, є плодом витвора уяви автора, і співпадіння, вони випадкові. Він дає отаку зв'язочку другому чуваку. Чувак горить таким от схематичним полум'ям. Вони стоять на бревнах з берези. Це ми сразу нас думаємо, що це типа там наші брати московити. Я максимально політично толерантно кажу. От, і це типа таке болото, і він горить. То, що він горить, це отсылка до альбома Pink Floyd Wish You Were Here. От, там, де один чувак другого тримає за руку, і той теж горить.
Сітку з текстилю на кшталт маскувальної, але у яскравих кольорах представила Анастасія Недолуженко. Назвала її антимаскувальною.
На початку широкомасштабного вторгнення я почала волонтерити, зокрема, якраз займалась плетенням нормальних маскувальних сіток на фронт для наших воїнів. Я дуже багато годин провела за такою роботою, і ця сітка, цей образ, він мені навіяв дещо інакше, що маскувальна сітка, вона існує для того, щоб закрити бійців від ворога. Ця ж робота, вона використовує відомий всім образ рожевих окулярів, які затуляють нам лице, не бажаючи бачити, відчувати правду, альтернативну точку зору тощо.
Експозицію можна побачити у двох залах музею.
Ця виставка – це є
Матеріальне втілення того, що відчували митці протягом цього року повномасштабного вторгнення війни. Робіт тут близько 50 представлено, і це саме матеріальне втілення, тобто це бажання передати свої відчуття. Тобто кожен автор передав те, як він відчував цей рік, те, що було в цей рік для нього важливо і цінно. Потім ми плануємо їх десь вести далі по всій Україні, а можливо за кордон. Зараз ведуться переговори.
Це настільки емоційна така хвиля творчості людей, яким довелось пережити війну. І ця емоційність, вона, мабуть, вона може там співпадати з моїми відчуттями, може не співпадати. Але я дуже рада, що в нашій країні є можливість для митців показувати своє ставлення до цього життя.
Саме ці експонати, які знаходяться в цій частині залу, мабуть, найчуттєвіші, тому що вони якби і живі, і мертві в той же час, тому що показують війну та всі ці смертельні переживання та так далі. Ось, але виглядає це все дуже красиво з такої точки зору візуалу та посилу.
Відвідати виставку «Лютий стиль» в музеї західного та східного мистецтва можна буде до 5 березня. Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 17 лютого. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер західний 6-7 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 0 до плюс 4 вночі та від 5 до 8 градусів вдень. В Одесі похмура погода буде триматися не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Без опадів. Температура повітря вночі 1-2 градуси, вдень 6-7 із позначкою плюс.